Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Протистоятимуть вони один одному в ході наступних 40 хвилин. Ознайомимося швиденько із заявками Варіанс, голкіпер Полторацького і партнер, який перебував поруч, підхоплює Хмелюк. Хмелюк віддав на Полторацького. Друзі, ще один удар від Полторацького вже із права. Все той же страж воріт суперників. Кіпер Варіанс Дмитро Анікін. Кононенко заволодіває на чужій половині поля. 14 номер. Варанкін. Варанкін іде центром. Варанкін. Удар. Удар низом від Варанкіна. З другої спроби фіксує м'яча у руках стража Нікін. В центральному колі на випередження Вахрушеві новий підхід від ЧА-ЧА-РАЗ від Антона Головні, опікуна Лотарєва по минулому епізоду. Розіграно стандарт. Вахрушев. Частковий блок від опонента. Падіння Варанкіна. Перед на собі шестиметровий. Після фолу Дородька. А виконує Вахрушев від 6 метрів. Вахрушев, друзі, забиває. Сьома хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ заробляє пенальті і капітан реалізовує. Поступається, якщо пригадувати минулі поєдинки. Зараз давайте після цього моменту протискає свого візаві Варанкін. Тож поступається Варіанс 0-1, якщо пригадувати минулі поєдинки у цьому сезоні від команди Артема Бублика. Тим часом знову Кононенко йде теж у відбір, 14-й номер суперників. Опанасенко скинув на Радченка. Радченко. Бойко. Бойко. Простріл! І опиняється м'яч у воротах, друзі. Денис Бойко, другий номер ЧА-ЧА-РАЗ на екваторі першої половини відправляє м'яча низом у дальній кут воріт. Варіанс 2-0. 10-та хвилина, 2-0, ЧА-ЧА-РАЗ. Варіанс. Радченко. Низом. І віддає на Радченка. Хмелюк. Хмелюк видивляється Володимира Опанасенка. Його суперник переривав цей пас. Кутовий для ЧА-ЧА-РАЗ. Простріл низом. Відскок від Головні. Обігрує свого візаві. Радченко котить праворуч, Опанасенко. Його прискорення. Та м'яч все-таки вискочив за лінію бокову. Олександр Кононенко.
Хоче якомога швидше втілити цей аут. Кононенко. Жовто виписуватиме рефері для 22-го номера суперників Володимира Опанасенка. Жовте світло. Участь у поєдинках то не так часто. Вже за ЧА-ЧА-РАЗ виступатиме. І тут вихід перспективний у ЧА-ЧА-РАЗ в ближній кут. Вахрушев влучає в суперника, той відразу ж вмикається, але Вахрушев не помічає свого опікуна. Вахрушев доходить до фінальної третини з м'ячем на хвилини до перерви. Михайло Полторацький. Сергій Вахрушев змістився, аби пробити ігрового тижня. І відразу ж неточність від гравця Варіанс на власній половині. Опанасенко, Опанасенко. Даруйте, даруйте, це Варанкін. Він втратив, і Говорун сам на чужій половині поля. Говорун в центр. Маркелов вирішує з стражем. Анікін направо. Головня. Втратив м'яча. Момент у Євген Лотарєв. Обидва рази влучає в Антона Головню. Кутовий. Вахрушев низом. Вахрушев. І м'яч між ніг не пройшов голкіперу. Вже поперечина. Грає за Варіанс. Вахрушев з лівої. Відбиває Нікін. Добивання. Хмелюк. Лотарєв. Запускає м'яча вкотре. Радченко із ауту. Радченко. Зовсім сам Полторацький. Тут же починає його опікати Володимир Дородько. Радченко залишається з м'ячем. Варанкін. Варанкін на дальню. Голкіпер. Гравець номінальних господарів. Кононенко просить заспокоїтися. Жовте світло заробив до свого пасиву емоціями Волторнистий, а партнера. Кононенко. Центром шлях заблоковано. А якщо верхова передача, вона доходить до володінь Сиротюка. Волторнистий, він наче тут уже голкіпер розпочинає атаку Сиротюк, віддав Лотарєв, удар по воротах. Лотарєв. Хмелюк. Право, удар від 55-го номера. 52 секунди чистого часу, 2-0 рахунок. Можливо, зараз з мінімальною вони зроблять перевагу суперника. Салига торкає. Кононенко. Збирає м'яча і по порожніх. Не влучня для ФК Варіанс. На голкіпера Нікін пробиває головою повз ближній кут, м'яч летить. Ще 3 секунди. Сиротюк вантажить уперед, Маркелов головою і лунає фінальна сирена. ЧА-ЧА-РАЗ сьогодні виграє.